О, дивіться, де я. Так, ладно. Так. Воу. А, стоп. Я ж вроде помню, що тут робить. Колись це вже і грав. А, це манікен. Так, а що ця способка робить? Ай! Чого вона така жорстка? Це бабка якась. Ай! Капець. О, чел. На, на. Опера. В смысле? Мы вообще знакомі? Не. Давай. Оу! Оу! О, я його викинув. Ой. А, ай, а як захиститись? Капець, він мені. Що це за? Що це за? Що це було? Да, будь ласка. <gasps> Ля, він крыса. Будь ласка. Да ні, ну він крыса, ну він мене спихнув. Що це таке? Блін, а це якась інша карта? На. На. Челік. А. А що троєчка робить? Ого! Що це таке? Просто збиваємо тут чела. Ти дищ просто вилетів. Давай, чел. Ну, ого, тут в житті можна руйнувати. Давай, давай. Ай, блін, не попався, ладно. Так. Блін, я вообще не вмію грати, вообще, от просто. От це максимально, що можу зробити. На, на. У, капець, він вилетів. Капець, чел. Ай. Так. Так. Він вийшов. Круто. Ой-ой-ой, до цього чела краще не дориватись.